Жахлива трагедія сталася в суботу в селі Корсунці Одеського району. На місцевому ставку під кригу провалилися троє дітей, двоє 15-річних та один 14-річний хлопець. Вони вийшли майже на середину водойми, щоб перевірити, чи витримає лід, але він виявився надто крихким. Свідки, почувши крики про допомогу, негайно викликали рятувальників, оскільки самостійно дістатись до дітей було надто небезпечно. На жаль, коли водолази ДСНС прибули на місце події, було вже запізно. Всіх трьох дітей підняли з води без ознак життя. До рятувальної операції залучили 5 водолазів ДСНС, 27 рятувальників і 7 одиниць техніки. Наразі з родичами загиблих працюють психологи. За останні дні в різних регіонах України вже зафіксовано чимало схожих трагедій. Потепління робить кригу ще більш нестійкою, і навіть якщо здається, що вона міцна, завжди є ризик провалу. Батьки, поясніть дітям, що виходити на лід смертельно небезпечно. Не ризикуйте власним життям заради хвилинної цікавості чи розваг. Пам'ятайте, один необережний крок може стати останнім. Будьте обережні та бережіть себе. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.